Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як із звичайних домашніх дверей зробити смарт-гаджет всього за 10 хвилин. А якщо точніше, то сьогодні у нас на огляді електронний замок-циліндр ttlock Mystic Pro. Це елегантне рішення для дому та бізнесу, яке значно полегшить вам життя та доступ до приміщення. Ви більше ніколи не будете хвилюватися про те, що забули ключі вдома, бо вони завжди будуть у вашому смартфоні. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Замок ttlock Mystic Pro – це біометричний циліндр з управлінням RFID-картою та смартфоном через Bluetooth. Циліндр встановлюється замість старої личинки будь-якого замку буквально за хвилину. Це інноваційне та просте рішення, яке дозволить забезпечити високий рівень безпеки, контролю та комфорту доступу. Суть цього замку полягає у встановленні електронного циліндра у звичайний механічний замок замість наявного механічного циліндра. Це проста процедура, яка займає максимально мало часу, відразу перетворюючи звичайні двері на електронні. Mystic Pro можна встановлювати і на вуличні двері, але якщо він буде захищений від попадання вологи. Він має ступінь захисту IP55 та працює у діапазоні температури від мінус 35 до плюс 55 градусів. Попадання прямих сонячних променів теж не бажане. Але все ж основна сфера використання цих замків – це офісні приміщення, виробництво, готелі та приватні кімнати. Електронний циліндр ttlock не працює у режимі автозакриття. Відкриття та закриття дверей ззовні можливо лише після подачі керуючої команди на замок. Такі вимоги пожежної безпеки. Відкрити Mystic Pro ви можете за допомогою додатку на телефоні, картою, відбитком пальця або ввести код на клавіатурі. Передню панель можна зняти, але це не так просто. Знизу фіксуючий болт специфічної форми. Треба спочатку відкрутити його та відкрутити кришку. І тільки потім ви отримуєте доступ до батарейного відсіку. Живлення тут від двох батарейок CR123A. Вистачити має більше ніж на 2 роки. Також тут є отвір для аварійного механічного ключа. Може знадобитися, якщо хтось пошкодить ваш замок. Всі ключі унікальні, і виробник каже, що скопіювати їх та підробити неможливо. Mystic Pro розрахований на двері товщиною 60 мм, але розсунути його можна до 80, підкрутивши два винти. Тобто на двері до 90 мм він підійде. Принцип роботи ttlock Mystic Pro дуже простий. В режимі очікування зовнішня ручка електронного циліндра вільно повертається. Внутрішня ручка електронного циліндра завжди знаходиться у зчепленому стані з механізмом циліндра. При прикладанні ключа карти до зовнішньої ручки чи іншого способу відкриття відбувається зчеплення зовнішньої ручки та механізму циліндра, що дозволяє відкрити механізм замку за допомогою повороту ручки циліндра на необхідну кількість обертів.
Щоб закрити двері, необхідно її зачинити та повернути внутрішню ручку циліндра у зворотньому напрямку на потрібну кількість обертів. Замок виконаний з алюмінію і продається у двох кольорах – металевий та чорний. Дизайн елегантний та мінімалістичний, підійде для будь-якого приміщення і буде гарно виглядати в дверях. А обрати та замовити різноманітні замки та всі інші товари для охорони ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!